Всім привіт, я знову на зв'язку. Сьогодні нарешті доб'ємо тему Венери, тому що я ж пообіцяв на тисячу підписників зробити відео про космічні дослідження Венери, а тому як обіцянки треба виконувати, я й роблю цей відос. В цілому про дослідження Венери я вже пригадував у попередньому ролику, тому раджу глянути оце. До того, як досліджували Венеру, це дійсно цікава історія космічної науки. Та й в цілому всі дослідження другої половини двадцятого століття були зроблені завдяки не ентузіазму розвитку астрономії, а завдяки тому, що США і ес ер ес ер вирішили помірятись писюнами, вибачте, ракетами, та й розпочали таку корисну і водночас тупорилу річ, як космічна гонка. Спочатку ес ер ес ер так люто перемагав на початку цих перегонів, що до вчених прийшла ідея відправити тепер щось далі місяця і жбурнули апарат аж на Венеру, таким чином розпочавши серію місій Венера. дванадцятого лютого тисяча дев'ятсот шістдесят першого року був запущений апарат Венера один. Ну, як кажуть, першим млинкомом, бо апарат створили для вивчення геофізичних та космічних умов на близькій до Сонця планеті, а в результаті апарат промазав аж на сто тисяч кілометрів від поверхні планети і втратив зв'язок з Землею. двадцять сьомого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року США запустили вже свій перший апарат на Венеру – Марінер два. Його місія була така ж сама, і в результаті вона була успішною. Апарат отримав значну кількість даних про атмосферу та поверхню планети, також були вивчені характеристики магнітного поля Венери. Зокрема, було виявлено, що атмосфера складається переважно із вуглекислого газу, що призвело до високих температур на поверхні планети. Також було підтверджено, що Венера не має магнітного поля. На цьому ж начебто можна було зрозуміти, що планета представляє собою повну каку, но ні. Совки вирішили не здаватися і в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році запустили апарат Венера два. Що я там казав про перший млин? Венера два це вже другий млин комом. Бо вчені напічкали цей апарат цінним обладнанням, а ця тупа куля навіть не змогла нормально передавати дані на Землю. Тому більшість цінної інформації о вивченні Венері пішло по пизді. Але незважаючи на технічні проблеми та невдачі, якусь частину інформації про атмосферу планети якось тяп-ляп ця куля все ж таки передала. Але потім апарат зійшов із курсу і він полетів знову мимо Венери. В цей же рік, через чотири дня після старту Венери два, стартувала Венера три. І це був перший космічний апарат, який спробував сісти на поверхню Венери. Апарат мав передати дані про поверхню Венери, але знову весь план пішов в сраку кота, бо під час спуску на поверхню контакт з апаратом був втрачений, бо схоже атмосфера Венери все ж таки схавала цей зонд. А тому вітаю, бо Венера три – це перша місія, завдяки якій люди почали засирати Венеру. В тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році стартанула вже Венера чотири, і ця місія була успішною, бо принесла перші докладні дані про склад та структуру атмосферу Венери. І знову але, бо тоді ніхто на Землі не уявляв, який на Венері ніхуйовий тиск, тому чим нижче апарат спускався до поверхні Венери, тим вище йшов показник тиску від запланованого максимуму, поки апарат нафіг не розчавило. Через три дні після старту Венери чотири стартував американський апарат Mariner п'ять, який по суті зробив все те ж саме, що і Mariner два, але Трішки краще. п'ятого січня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року совєти наклепали вже Венеру п'ять, з якої котрий раз скинули на планету посадковий модуль, який нарешті зміг сісти на поверхню Венери. Або скоріше йобнутись, бо через пару хвилин після приземлення апарат здох. Так, якщо на Землі апарат сідає, то він приземляється. А якщо він робить це на Венері, він приземляється чи при Вене... Венера? При Венене... Венеряється? Вене... Тю. Вже в квітні тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого на Венеру полетів новий апарат, назва якого ви вже, мабуть, здогадались. Ні, не здогадались. Венера шість. Апарат нарешті здійснив вдалу посадку. Завдяки йому всі дізнали, що температура поверхні становить аж чотириста сімдесят градусів Цельсія, а атмосфера складається переважно з вуглекислого газу. Крім того, були виявлені сильні вітри та незвичайні електромагнітні явища в атмосфері планети. Венера шість працювала на поверхні близько п'ятдесяти хвилин, а потім апарат згорів. Венера сім була вже запущена у тисяча дев'ятсот сімдесятому році. Ця місія була першою, яка успішно сіла на поверхню планети і повернула дані про її клімат та геологію на Землю. Спускаємий апарат, крім всієї повторної інформації, додав, що тиск на Венері становить аж дев'ять тисяч триста кілопаскалів, що приблизно в дев'яносто разів вище, ніж на Землі, від чого що у апарата, що у приладів і навіть вчених повилазили очі. А через двадцять три хвилини після посадки апарат чи згорів, чи його роздавило тиском, бо в таких випадках просто кажуть, апарат перестав передавати сигнали. Невже слабо сказати, що він здох? В тисяча дев'ятсот сімдесят другому році Венера вісім став першим апаратом, який не тільки відчув всі гадості Венери, а й ще спробував їх на смак, бо це перший апарат, який здійснив проби ґрунту. Через рік мимо Венери пролетів Марінер десять, але йому Венера була потрібна для гравітаційного маневру, тому завдяки зближенню Венера його плюнула на Меркурій. А чим саме займався Марінер десять, я розказував в цьому ролику. Тому раджу глянути. До польотів всіх цих апаратів вчені навіть і не уявляли, що насправді уявляє з себе Венера. Бо всі були впевнені, що на Венері атмосфера схожа на земну, за атмосферою ховається ліс або водні океани, а деякі навіть думали, що там не водні океани, а океани з вуглеводню. Але ці апарати, що встигли вивчити Венеру, показали, що Венера дуже страшна планета і ніякими там земними атмосферами та лісами там далеко і не пахне. А вже восьмого червня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого році відправили Венеру дев'ять, і після успішної посадки цей апарат забив останній цвях у труну схожості Венери з Землею, бо Венера дев'ять передав перші чорнобілі фотографії потворної планети. Але це не завадило в цьому ж році відправити Венеру десять, де цей апарат зробив все те ж саме, що й інші апарати, закріпивши все знову фотографіями. А через шістдесят п'ять хвилин Венера десять була спалена та роздавлена атмосферою.
Нарешті США знову згадали про Венеру та в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році відправили апарати Піонер Венера один та Піонер Венера два. Основною метою місії було вивчення складу атмосфери та її структури, а також дослідження кліматичних умов планети, тому вони покружляли навколо Венери деякий час, а потім впали в атмосферу та згоріли. Одразу після американських апаратів ес ер ес ер закинули на Венеру апарати Венера одинадцять, Венера дванадцять та Венера чотирнадцять. Тьфу, блядь. Венера тринадцять, які займалися рівно тими ж дослідженнями, що і попередні апарати. Але Венера одинадцять нарешті зробив перші зображення високої якості цієї планети, після чого апарат роздавило тиском. Венера дванадцять працював вже більше ста хвилин і теж надіслав фото поверхні, після чого апарат згорів. А от Венера тринадцять працював протягом двох годин, збираючи важливі дані про ґрунт і атмосферу Венери. Зонд виявив, що поверхня Венери є дуже гарячою, з температурою близько чотириста шістдесят п'ять градусів Цельсія і тиском від дев'яноста до ста бар. Якщо роздивитися ці космічні дослідження, то можна зрозуміти, що ес ер ес ер тупо закидав Венеру своїми апаратами, бо довго вони не витримували венеріанські умови, вони згорали, їх роздавлювало тиском, но поки були живі, якось тяп-ляп передавали якусь інформацію. Таким чином, не якістю, а кількістю, ес ер ес ер зміг непогано дослідити атмосферу, поверхню, геологію, внутрішню будову та магнітне поле, якого, нагадую, там майже нема. Але на цьому ес ер ес ер не зупинився, і в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році на планету сів вже апарат Венера чотирнадцять, який вивчав все те ж саме, але першим зміг передати панорамні зображення поверхні планети. Хоча цей апарат запам'ятався ще одним грандіозним факапом серед всіх апаратів Венери. А річ у тому, що у Венери чотирнадцять були такі прилади для замірів параметрів поверхні. До посадки вони кріпились до основного корпусу, а коли апарат сідав, то з кінчика привода вистрілював спеціальний ковпачок, оголював сам апарат, і апарат падав як швабра на землю. І з цього вийшов грандіозний прикол, бо після посадки один із ковпачків вилетів не занадто вдало, і прилад впав ідеально на цей самий ковпачок. Тому прилад замість складу поверхні Венери передав дані про склад цього сраного ковпачка. другого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року відправили Венеру п'ятнадцять. Апарат провів на орбіті планети більше семи місяців, збираючи велику кількість даних про атмосферу та геологію Венери. Вдалося вивчити склад та структуру атмосфери Венери, виявити характерні особливості температурного режиму на різних висотах, з'ясувати рух атмосферних мас та вітрів, що виникають на планеті. А разом із цим апаратом відправили Венеру шістнадцять. І нарешті це останній апарат цієї серії, бо я вже задовбався їх перечисляти. Йо-моє, вони роблять все одне й те ж саме. Ні, ну так, деякі апарати вони відрізнялись. Хтось щось вперше дослідив, хтось щось вперше сфотографував. Але якщо повторювати весь час, що кожен із них вивчав структуру атмосфери, геологію, будову планети та магнітне поле, то цей ролик, мабуть, вже тривав декілька годин.
От просто послухайте. Венера шістнадцять проводив дослідження атмосфери і поверхні Венери, відправляючи на Землю дані про склад, температуру атмосфери, висоту і температуру хмар, склад ґрунту і мінералів, а також фотографії поверхні. Знову. Завдяки Венері шістнадцять було встановлено, що поверхня Венери має дуже високу температуру, тиск, атмосфера складається переважно з вуглекислого газу, да ладно! І на поверхні панує кислий сірний туман. О, щось нове. У грудні тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року ес ер ес ер знову запустив свої апарати під назвою Вега один та Вега два. Ціль першого апарату була дослідження Венери та нашої галактики. Тому цей апарат додав деякі дані про хімічний склад та структуру атмосфери Венери завдяки скинутим на планету аеростату та поверхневого зонду. А потім Вега один продовжила свій шлях по галактиці, де вона мала здійснити наукові дослідження космічного середовища. В той час як Вега два вдалося теж скинути аеростат та поверхневий зонд для вивчення атмосфери та поверхні планети. Саме ці два апарати були самі останні апарати, які запускав ес ер ес ер. А вже через сім років Союзу більше не стане. Але на цьому дослідження не закінчились. Американські вчені хотіли детально вивчити поверхню Венери, але густа атмосфера та страшні венеріанські умови сказали. Проте вчені НАСА прийшли до дійсно геніальної ідеї, бо нафіга закидувати планету апаратами, якщо можна знімати поверхню радаром. Так у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році НАСА запустили на Венеру апарат Магелан. Б'юся об заклад, ви в житті не здогадаєтесь, в честь кого назвали цей апарат. Космічний апарат Магелан був оснащений радаром з високою роздільною здатністю, який дозволив знімати поверхню Венери з високою деталізацією, незалежно від погодних умов та надр планети. А зараз поясню на пальцях. Радар випромінює радіохвилю, яка летить на поверхню планети, відбивається від поверхні планети та повертається назад у радар. Комп'ютер в цей час вираховує швидкість та час повернення хвилі. Таким чином, комп'ютер збирав всі дані докупи, вираховував відстань, яку здолала радіохвиля, та завдяки цій інформації створював уявні зображення та три де-модель поверхні Венери. Основні наукові відкриття, зроблені під час місії Магелан, включають виявлення великої кількості вулканів на поверхні Венери, утворення тектонічних розломів та гірських хребтів, вивчення складу та структури атмосфери, а також виявлення доказів існування кратерів від метеоритів на поверхні. А ще ми тепер точно знаємо, як виглядає Венера без атмосфери. Після завершення основної місії Магелан продовжував проводити дослідження Венери, а у вересні тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року втратив зв'язок з Землею та згорів в атмосфері Венери під час керованого зниження на її поверхню. дев'ятого листопада дві тисячі п'ятого року стартував вже апарат Європейського космічного агентства Венера Експрес. Головною метою місії Венера Експрес було вивчення атмосфери та клімату планети, а зокрема механізмів, що керують кліматом на поверхні та в атмосфері планети, а також процесів, що відбуваються в магнітному полі Венери. Я знову нагадую, що магнітного поля там майже нема, тому нафіг вони його вивчають. Апарат також виконував фотографування поверхні Венери в різних діапазонах спектра для вивчення її геологічної історії.
Але цікавий факт у тому, що апарат виявився справжнім живунчиком, бо замість запланованих п'ятисот робочих днів він протримався на орбіті і працював аж до листопада дві тисячі чотирнадцятого року. Я нагадую, його запустили в дві тисячі п'ятому році. Він працював дев'ять років, а планували п'ятсот днів. Наступну залізяку, тобто апарат, відправили японці в дві тисячі десятому році під назвою Акацукі, що з японської значить «західний світанок». Блять, вічно у цих японців не як у людей. Західний світанок, а ще що? Літня зима, весняний мороз, стоп, у нас же начебто весняні морози є. Оригінальний запуск Акацукі повинен був відбутися в дві тисячі десятому році. Проте через невдалий запуск ракети-носія управління з Землі було втрачено, і апарат, як і Венера один, пролетів мимо Венери, не здійснивши захоплення на орбіту планети. Проте після проведення додаткових робіт в дві тисячі п'ятнадцятому році Акацукі знову запустили на орбіту Венери. З того часу він проводить дослідження атмосфери планети та динаміки її клімату, а також вивчає динаміку вулканічної діяльності на Венері та взаємодію її атмосфери з сонячним вітром. Фух, оце тема. Я сам в афігі. Тепер ви знаєте більше. Тепер ви знаєте, як вивчали Венеру, і що робити з цією інформацією, ви самі вирішуєте. Єдину мораль, яку можна з цієї історії видавити, це те, що на поверхні Венери рекордний час праці апарату – це трохи більше двох годин, а далі апарату настає кірдик. Ставте вподобайку під цим роликом, підписуйтесь на канал, на мій телеграм та Twitch. А ще виражаю особливу вдячність всім членам фонду Спідвагона, які підтримали мій канал, та тим, хто хоче підтримати мій канал у майбутньому. А на цьому я закінчую своє мовлення. Всім до зустрічі, кінець зв'язку.